Друзі, так званий картонний майдан, те, що за НАБУ і САП, про яке вони нічого не знають, ми вже все зрозуміли. Пішов на канікули разом з народними депутатами. Тільки народні депутати зрозуміло, куди поїхали і за що, а за що молодь, куди пішла у відпустку, не зрозуміло. Але в середу, завтра, вони мають поновити свою роботу на Майдані. Я що хочу сказати, що ті, хто сьогодні не бачить себе в майбутньому парламенті, не бачить себе у прем'єрському кріслі, не бачить себе у президентському кріслі, вони розуміють уже прекрасно, що вони туди не попадуть. Вони вирішили таким чином, знайшли все-таки причину вивести людей, а саме молодь. А до молоді вже, звісно, долучаються ті, що проходять повз, тим, кому цікаво, а ті, хто хочуть сфотографуватися, ті, хто хочуть на фоні, на цій площині ну, донести до своїх читачів, слухачів інформацію, всі туди сходяться. Звісно, що вкладається в це все немалий ресурс для того, щоб підтягнути все більше і більше людей, а саме головне військових. Сьогодні основна задача стоїть підтягнути військових і по можливості сколихнути таким чином, щоб сковернути владу. Для чого це все? Знову ж таки, пояснюю все дуже просто. На вибори йти сенсу немає їм практично. В демократичний спосіб змінити владу в них не вийде. Чому? Тому що сьогодні ми прекрасно з вами дивимося рейтинги. Ну, не те, що вони собі малюють, ми дивимося те, що нам подають тверезі компанії, які проводять соцопитування, і вони дають всім їм разом не більше 12%. І цей відсоток зменшується і зменшується. Тому на сьогоднішній день це катастрофа. Для всіх парламентських партій це катастрофа. Це все. Влади їм не бачити, як своїх ушей. Тому одні намагаються вкласти кошти в якісь паралельні проекти, а одні забирають все, що можуть забрати, виїжджають за кордон, а інші, яких не бачать за кордоном, будуть намагатися сьогодні колихати отут і зробити все-таки так, щоб залишитися ще при владі хоч на якийсь час. Поки будуть сутички, поки будуть оці качелі, поки йде війна, вони будуть сидіти в своїх кріслах і вирішувати свої питання, а саме наживатися на війні. Бути при владі, паралельно наживатися на війні. От в такий спосіб сьогодні намагаються оці Так звані опозиціонери. От, в такий спосіб вони намагаються сколихнути. Тим більше, подивіться, що ми ж не можемо виступати відкрито проти того, що люди виходять на акції. Ну не можемо. Ну виходять, ми ж в демократичній країні, війна війною, бачите, але Конституція дозволяє це. І вони це використовують, розумієте? Вони це використовують в своїх цілях. Чому в своїх? Бо ми вже не раз з вами говорили про те, що, дивіться, вони не виступають за те, що сьогодні багато нужденних та стражденних, яким потрібна допомога. Ніхто не виходив, ні молодь, ні старі, ні молоді, ніхто не виходив на майдани, ніхто не виходить на акції, які там би закликали за визволення наших військовополонених максимально, отримання пенсій військовими, отримання зарплатні гідної, пільги, пенсіонери, пенсії, виступити проти прокурорів. Ви ж бачите, прокурори що зробили? Скільки в них там суддів, прокурорів, всіх інших, скільки в них оцих інвалідів, скільки грошей вони забирають у нас в бюджеті. Чому не вийшли проти цього, проти них? Це було б логічно. Ну вони вийшли за те, щоб там когось не розганяли, якоби Європа теж проти. Ну, да Європі пофіг. Сьогодні питання стоїть в Європі глобальніші набагато. От, набагато глобальніші питання, чим те, що хтось вийшов з якимись картонками, саб, маб, шмаб, їм все це пофіг, щоб ви зрозуміли. Тому, друзі, ситуація рівно така. Дехто хоче просто втримати владу максимально, настільки це можливо. От в такий спосіб, на жаль, використовуючи українців. Не буду казати нормальних, ненормальних, там, хороших, поганих. Просто українців на сьогоднішній день. Але я вважаю, що тверезі українці все-таки мають об'єднуватися не на Майдані, об'єднуватися в силу, яка б могла в демократичний спосіб змінити владу, а саме шляхом виборів. Потрібно готуватися до цього, друзі. Ну, це моя така думка. Дякую, до побачення.